Всім привіт! Сьогодні у нас виготовлення та встановлення, можна сказати, і назвати його такого кабінету на складському приміщенні, коли є старі великі приміщення, ангари, новостворені склади, там, де потрібно виділити таку кабінку охорони, бухгалтерії, по-різному його можна назвати, де можна облаштувати, встановити там кондиціонери, комп'ютери, робочі місця, назвемо це так. Виконали спочатку П-подібну перегородку і зверху її накрили для посилення та жорсткості теж металопластиковою конструкцією із заповненням сендвіч-панель, встановили двері замком рейки для щільності прилягання та герметичності. Нижня частина у нас в сендвіч-панелях, верхня частина, як бачимо, прозорі склопакети, щоб було видно, як то кажуть, на всі в сторону, хто працює, хто не працює, як що йде по процесу. Зовні це виглядає ось таким чином. Повторюсь, це металопластикова теж конструкція, яка лежить прямо на перегородці нижній, на оцих конструкціях, закріплена безпосередньо до стіни основної капітальної і закриті переходи місця прилягання металевими нащільниками, щоб зверху все теж було герметично. Це дає додаткову жорсткість, це додає змогу щось кріпити додатково безпосередньо для стелі. Тому такі кабінети ми робимо, маємо практику.